Ну і що, як це контрити, пацани? І секретний документ. Щоб смачно було в цьому кейсі. Доброго дня, друзі! Другий сезон вже на виході і має релізнутись 28 квітня. Пару слів про нову мапу Нортридж, яка є супервеликою і мені вона сподобалась. Дуже багато сейфів і унікальних кемпів. Нортридж може бути популярною мапою, якщо розробники гарно попрацюють з респаунами і будуть регати матч з великою кількістю гравців, більше ніж на фермі, більше ніж на валі. Щоб на карті був екшон на всіх її частинах, а не тільки на мотелі, який максимально big. Також разраби додали новий режим Team Elimination, такий собі а-ля Counter-Strike. Цей режим буде дуже корисним для тих, хто хоче багато стріляти. Гра йде до 4 перемог, командами 4 на 4 з балансним гіром. Друзі, нагадую, з вас лайк. Давайте рухати український контент разом. 50 лайків плюс ваші найцінніші коментарі, і я викладаю нарізку своїх найкращих моментів, яка вже готова і чекає на ваші лайки. А поки я вам покажу крутецьку карту, в якій було все. Драма, ніж, купа килів. Просто поклав повністю сервак в соло. Приємного перегляду, підписуйся на канал. Робіть це кліп. Ну і що, як це контрити, пацани? Ревіндерича на ножі. Дайте трошки ендорфінчика. Непогані пацани. Це нам потрібно. Yes. Тут ще люди. Дяка. Мікро, дяка.
У мене ще є один на порту, да? Фіга у нього дура. Конечно, ебанися, красунчик. Нам-нам-нам-нам-нам-нам-нам. Ого. Кабанеса. А ви хто такі?
Я вас не звал. Идите на.
Як гадаєте, гранатою взірвав чи ні? Піу! Піу-піу-піу-піу! Всі! Оце Лутецький! Ого, апарати у них, подивіться які. Так, перший розлутан. Ой-ой-ой, які апарати ще носять пацани. Так, у мене ще один чел не розлутаний. Що, забіжимо на віллу? Ні, ну це жирно. 3, 3, 6, 8 челів вбив? Юху! Вони так-то на віллі були, це 100%. Вони звідси прибігли. Ага, у мене нема main bedroom а. Скам.
Портфелів набрав. Закачаєшся. Прекрасно. Це я лутав, так. Прекрасно. 8 чи 9, баба не чує. Ау. Леді і джентльмени, не забувайте підтримувати стрімера. Контент для вас кожен день. Різноманітний, стабільний, кайфовий. Мінус 8. Алло, 1,5 ляма. Без червоних. Ю! Кайф. Не забувай підписатися на цей канал і покласти свій королевський лайк. Топовий український контент тільки для тебе.